Доброго дня, малята! Давайте пригадаємо з вами, яка зараз пора року. Так, мої хороші, почалася весна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна. Малята, зараз весна. Все навколо позеленіло. З'явилися перші квіточки. Сама перша квіточка – це в нас пролісок. Ніжний, тендітний, на тонесенькому стебельці блакитна квіточка. Давайте послухаємо про нього віршика. Спитав я квітку маленьку, тендітну, ніжну й сміливу таку, як серед лісу узимку розквітла, чи не боїшся сніжку? Ні, не боюсь, усміхнулась привітно. Чуєш, струмочок бренить. З'явиться пролісок перший блакитний, тепла весна прилетить. Квіточки навесні бувають різні. Давайте ми послухаємо загадку і відгадаємо наступну квіточку, яку ми сьогодні будемо з вами малювати. Посадили в квітнику квітку ніжну та струнку. Жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. Квітнику у мене зріс гордий красень. Це нарцис. Молодці дітки, відгадали. Ось наш красень. Має жовті пелюстки, зелене тоненьке стебло, тоненькі листочки. Малята, а давайте ми з вами намалюємо сьогодні нарцис. Для цього нам знадобиться аркуш блакитного кольору, біла і жовта фарба, ось такі губочки із мочалки і зелена фарба, водичка і пензлик. Почнемо. Для того, щоб намалювати серединку квіточки, нам потрібно взяти губочку і вмокнути її у жовту фарбочку. І притискаємо до паперу. Робимо серединку нашої квіточки. Давайте ще. Зробимо іще серединку для наших квіточок. Ще. І ще одну серединку для квіточки. Давайте трошечки поправимо наші серединки, щоб вони були красивими, кругленькими. Ось так. Відкладаємо губочку жовтою фарбою і візьмемо губку з білою фарбою. Вмочаємо у фарбу і робимо пелюсточки для наших квіточок. Так, ще вмочаємо.
Так, давайте ще в нас залишилась третя квіточка. Малята, якщо вам не вистачає фарби, можна іще вмочати, щоб пелюстки були яскравими, біленькими, гарними. Ось так. Дивіться, які гарні квіточки в нас з вами получились. Але нам чомусь не вистачає. Давайте пригадаємо, що ще квіточка має. Так, малята, квіточки ще потрібен стебелек, стебелець. Ось такий зелений стебел, тоненький, проводимо від квіточки донизу. У нас три квіточки, один, два, три, і нам потрібно три стебла. Другий стебель і третій стебельок. А ще в нашої квіточки повинні бути листочки. Листочки у нарциса тоненькі, зелені. Давайте ми їх намалюємо з вами разом. Ось такі у нас стебельочки зелененькі, листочки зелененькі, квіточки яскраві і гарненькі. Так, малюємо. Дітки, дивіться, як красу ми з вами намалювали. Дуже гарний у нас получився малюночок. Нарциси яскраві, гарні, навіть аромат від них чується. Ми цей малюночок можемо подарувати матусі. Ви молодці, дітки, дуже гарно справились з завданням. До нових зустрічей, бувайте!